До початку повномасштабного вторгнення Хмельниччина стрімко розвивалася. Завдяки децентралізації громади отримали можливість покращувати соціальну інфраструктуру, медичну галузь та розвиватися економічно. Проте тридцять перший день незалежності Україна відзначає в умовах війни, тому багато амбітних планів довелося поставити на паузу.
Були плани мирного життя, водночас воно помінялося, і зараз плани, скажімо, пріоритети. От сьогодні ми працюємо, щоб в двох ліцеях, які в нас залишилися, запустити їх з першого вересня, створити належні умови для того, щоб діти могли нормально вчитися в звичайному режимі, і в основному кошти туди. Інший пріоритет – співпрацюємо військові частини, які заходять і в тому числі і на нашу територію, сусідні, скажімо, навіть не з наших територій. Спрацюємо з ними, допомагаємо з обладнанням, надаємо приміщення, допомагаємо з обладнанням.
Допомога переселенцям та військовим на фронті наразі головний напрямок роботи громад. Сподіваються на підтримку мешканців, адже проекти, які мали б спрощувати їх життя, наразі відклали до перемоги України.
Основними викликами є це недофінансування громад у зв'язку з тим, що є обмеження у використанні бюджетних коштів. І в нашій громаді насамперед це постачання водою жителів громади. Нема можливості завершити проект будівництва водогону. Тоді ще одна з одною з проблем є це переміщені особи, які на територію нашої громади поступають, щоб забезпечити їх належним чином і в будівлях, і в харчуванні. Наша громада за період військового стану більше двох тисяч переселенців прийняла, надала їм захисток.
Як відзначають очільники громад, головним надбанням сьогодення стали люди, які живуть на Хмельниччині. Особливо помітно змінилася молодь.
Є такі прояви, які ми сьогодні бачимо в дітей, в молоді, їхній патріотизм, збирання коштів, створення блокпостів. Ви знаєте, те, що ми вчили на уроках виховання патріотизму, воно просто можна помножити на нуль, тому що на сьогоднішній день ми практично вчимося тим речам, які дійсно формують нову націю.
Історія України пам'ятає багато моментів, коли її хід змінювався кардинально. Але труднощі, які випадали на долю народу, лише загартовували та давали зрозуміти – цінніше свободи для українців немає нічого. Тому зараз усі сили ми повинні скерувати на подолання ворога. А після завершення війни почнеться масштабна розбудова, переконані очільники громад Хмельниччини.